О Пресвята Діво, Володарко, Всемилостива, Владичице, Богородице, Ти, що своє живоносне джерело, яке цілющі дари на здоров'я душ і тіл наших, і на спасіння світу виливає, для нас подарувала. Тому, дякуючи, Пресвята Царице, старанно молимо Тебе, моли Сина Твого і Бога нашого, подати нам відпущення гріхів і всякій душі, скорботній і пригніченій, милість і втіху, і від бід, скорбот і хвороб звільнення. Подай, Володарко, захист людям Твоїм, містам збереження, країні нашій від напастей визволення і заступництво, щоб мирне тут прожили життя і в майбутньому віці сподобилися бачити Тебе, заступницю нашу, у славі Царства Сина Твого і Бога нашого. Йому ж належить слава і влада з Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь.